Псевдовиборів у самопроголошених Д Н Р і Л Н Р цього року не буде. Їх скасували самі сепаратисти. Ключовим рішенням, ймовірно, стали переговори нормандської четвірки в Парижі, які відбулися напередодні. Тепер замість псевдовиборів вісімнадцятого жовтня і першого листопада йдеться про вибори за українським законодавством і не раніше наступного року. Валентина Доброта далі.
Заява про скасування виборів збіглася з черговим раундом переговорів у Мінську. По обіді контактна група взялась обговорювати закон про амністію, місцеві вибори та особливий статус Донбасу. Новина про відмову від виборів з'явилася першою. Петро Порошенко вважає це кроком до повернення Донбасу.
Незаконні вибори, які загрожували відновленням бойових дій і ліквідації мінських домовленостей, скасовано. Це відкриває шлях до повернення України на Донбас за допомогою виборів за українським законодавством на основі стандартів О Б С Є і, звичайно ж, без окупаційних військ.
Про те, що саме сьогодні скасують вибори, говорив іще в неділю і Петро Порошенко, посилаючись на обіцянки Путіна натиснути на бойовиків. Спільна позиція президентів – не допустити незаконних виборів на окупованому Донбасі, адже голосування там має відбутися винятково за українськими законами. Водночас сепаратисти вимагають від України виконання інших домовленостей, особливий статус та амністія.
Путін використовує цю ідею псевдовиборів в так званих Д Н Р і Л Н Р як таку розмінну карту. Мета Путіна – це все-таки пом'якшити санкції або взагалі їх зняти, секторальні санкції, тому що по Криму вони залишаться в будь-якому випадку.
Офіційний Київ наполягає дозволити на майбутніх виборах на частині Донбасу, нині підконтрольний бойовикам, голосувати і внутрішнім мігрантам, тих, хто через бойові дії виїхав із батьківщини, приблизно півтора мільйона людей. Водночас Київ вимагає і скасування результатів торічніх виборів від другого листопада, а також виведення російських військ із території України та відновлення контролю над кордоном.
Ні в якому разі не можна погоджуватися, наприклад, на те, що вибори в неконтрольованих територіях можуть іти раніше, чим ці території будуть демілітаризовані, раніше, ніж будуть виведені росіяни. Очевидно, що під дулами кулеметів, автоматів може бути обрано тільки ту владу, яку пропише Путін. Чи розуміють це наші західні партнери?
Європейський Союз рішення про скасування виборів у самопроголошених Д Н Р і Л Н Р вважає надією на політичне вирішення конфлікту на Донбасі на основі територіальної цілісності України. Справді, скасування виборів – це перша поступка із боку сепаратистів у великій політичній грі. Вочевидь, конфлікт на Донбасі далеко не вичерпаний. Валентина Доброта, Сергій Швець, Т С Н, один плюс один.